І я впевнений, що серед наших глядачів ну не дуже багато фанатів миття посуду. І з цієї ситуації є два виходи.
А, нема, взагалі.
По-перше, одноразовий посуд. Знаєш, як на весілля гуляють, і вони це тарілочки кладуть.
Так. Я просто, вибач, будь ласка, такі весілля ніколи не веду.
Да, <laughs> я був один раз на такому весіллі. Знаєш, там, де килим, да, там, де килим ззаду молодят.
Серйозно? Де пластики? Ні, якщо це в форматі, це круто.
Да, і жіночка ходить із колонкою. Ось, ну це не будемо. Це про те, що було 100 років тому і ще й в Умані. Ось, а друге, це їсти з їстівного чогось. От, наприклад, з чого їстівного ти колись їв, як тарілка воно?
От так, це ж нормальна історія. В Карпатах є такі борщі, вони прям знаходяться в хлібі.
А, в хлібній такій цій штуці.
І всюди, всюди, всюди. Це зараз така дуже моднява штука. Ти розумієш, тобі не треба хліба.
Да.
До борщу потрібен хліб, сало, цибуля.
Ти кришечкою закусив.
Я кришечка, я тобі хочу сказати, що я перший раз, коли їв, повністю все з'їв, тобі заказав ще більше страв, але після борщу, після того, як з'їв всю тарілку, ну просто мені бабуся і мамуля всі завжди казали, що не залишати треба крихти хліба, понімаєш?
<laughs> Да. Правильно. Мені бабуся каже, свиней нема, доїдай.
Треба все з'їдати. Все, це твій, все, будь ласка, я все з'їв.
Ну, дивіться, у нас на столі з'явився лаваш. Ось. Я поки що не уявляю, як цей лаваш, власне, можна перетворити на тарілку. А ось як це зробити, знає популярна блогерка і богиня випічки Віталіна Мкртчян. І вже за мить на нашій кухні відбудеться справжня гастрономічна магія.
Чекаємо.
Віталіна Мкртчян – богиня випічки, за рецептами якої готують десятки тисяч українців.
А зараз для вас буде лінива самса. Це дуже смачно. А для цього треба всього лише філо, фарш і масло. Все.
Віталіна сміливо приймає кулінарні виклики. На день народження чоловіка вона приготувала величезний торт діаметром 90 сантиметрів. Кулінарна блогерка творить на кухні справжню магію. Віталіна знає, як перетворити кабачок на солодкий та соковитий брауні.
Кабачкове брауні. Подивіться на цю красу. Дуже смачно.
Та не десертами єдиними. Ще одна кулінарна любов Віталіни – це смачні та поживні сніданки. І сьогодні блогерка покаже, як приготувати сніданок із їстівною тарілкою. Тож вмощуйтесь зручніше і приготуйтесь зберігати рецепт.
Віталіно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Бажаємо здоров'ячка! Віталію, ось ми і зустрілися.
<laughs> Доброго ранку.
З вашим чоловіком ми постійно, а тепер з вами.
Дуже приємно познайомитися з
Вітаємо, вітаємо. Будь ласка.
Та, доброго ранку, доброго ранку.
вами.
Знакомтеся, це
Так.
Доброго ранку, доброго ранку.
Вова, мій друг.
Отже, розповідайте. Значить, ми пам'ятаємо, що у нас був салат, якийсь називав панцанелла, здається, да, з персиками.
Панцанела, так.
Ой, Боже. Юрчик, та ти
Є, да?
Так.
З персиками?
що, це просто.
А мені дуже подобається.
Персиками і томатами.
Якщо ви пропустили, мерщій до наших соцмереж, там ви можете відшукати рецепт і його зберегти обов'язково. Сьогодні ми вже розказували про лаваш, як їстівну тарілку.
Да.
Невже це можна перетворити на тарілку?
Зараз дуже популярно в соцмережах боул з лавашу, тарілки з лавашу. То можна туди приготувати лаваш. Я зараз покажу, як. Можна взяти отак лаваш і форму, погрузити лаваш, створити отаку їй форму. Яку форму ви надасте лавашу і запечете таку форму.
А я думав, знаєте як? А я думав отак от. О, ні. Я порвав лаваш.
<laughs>
Все,
Хтось сьогодні не
Нічого.
нам того хватить?
снідає.
Нам цього вистачить.
Ні, ми його скріпимо, в нас є ще.
Яку форму надасте лавашу і будете запікати, таку форму він буде тримати.
Просто формочку для запікання.
Да, от будь-яку, от просто, і вона буде отака, як мисочка.
Добре. З тарілкою ми
Що?
Да.
розібралися.
Да, що в нас по інгредієнтам?
Тому по інгредієнтам у нас сьогодні буде курка.
Розкажіть, будь ласка, бо я бачу м'ясо, я бачу овочі. Соус.
Взагалі можна, щоб було будь-яке наповнення, це на ваш смак, але сьогодні ми зробимо курку в кисло-солодкому соусі,
О.
туди авокадо, манго. <laughs> Я бачила, що ви дуже любите м'ясо
Нарешті.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
по відео. І зробимо сальсу з томатів. Тому, так, сальсу з томатів.
Сальсу? А, ми просто з Вовою танцювали, ми знаємо, що таке сальса.
Да.
Та-та, сальса з
<laughs> Клас. То ви
Ви нас не
томатів.
тепер будете її готувати.
обдурите. Сальса.
Ви її танцювали, а тепер будете готувати.
Ну, ми готували так, як воно буде виглядати, я впевнений.
Бачите, яке різноманіття.
Ми танцювали.
Це моя сальса.
Я бачила, як ви нарізаєте цибулю, тому я впевнена, взагалі дуже ідеально.
І, до речі, я можу щось нарізати.
Давайте, роздавайте нам.
Я зараз поставлю лаваш, добре?
А, в духовку вже.
В духовку, да, щоб вона запікалась.
А, воно має запектися,
А яка температура?
Да.
тарілочка.
200 градусів, хвилина 10.
І скільки хвилин? 200 градусів, то ми не економимо.
Засікаємо час.
Бо зазвичай стандартна температура 180, а ми ставимо на 200.
А воно виключилось, ні?
На 200 це...
200 і хвилину 10.
На 200, щоб швидше, да, і хвилина 10.
Да.
Добре.
Так, давайте тоді я вам дам завдання. Юра, ви нарізайте, будь ласка, цибулю, томати,
Дякую. Я обожнюю нарізати цибулю.
А що мені нарізати?
вам авокадо і манго.
Кубічками?
Да, кубічками манго.
Стоп, секундочку. У нас, значить, є там, ну тут авокадо ясно, томат ясно, цибуля питань нема, курка теж нема питань.
Так, я буду... А можна мені теж ножик?
А манго?
Да, ще буде у нас манго, бо він додасть нашій страві таку солодкість. Дякую дуже.
А,
Манга.
Манго, да.
це щось на дорогому ви так сказав.
<laughs>
Манго.
В мене завжди,
А що, на
Як це?
знаєте, я...
сніданок ж можна собі, знаєте?
Ні, дивіться, я з Умані, як його різати той манго?
Манго треба порізати спочатку навпіл, а потім на такі кубічки.
Взагалі, як він виглядає, може це... Вова, ти не дивився, може то кіноа? Бо я не знаю, як і манго, і кіноа виглядає.
Ні, кіноа ще нема. <laughs> Кіноа нема, але...
Для мене манго звучить як папая, знаєш, це щось десь не нашого життя.
Ні, зараз, мені здається, це вже дуже популярна така фрукт, який вже всі дуже полюбляють, особливо діти.
Так, є така історія. Що от з цими з фруктами завжди є проблеми, як з кавунами.
Солодкий, солодкий, можна брати? Можна брати.
Да.
Дівчинка, хлопчик, не має значення. Якщо воно не солодке, воно не солодке навіть дівчинкою.
Постукати ще треба правильно.
Я не знаю, як манго різати. <laughs>
<laughs> Да, а можете курку нарізати, а я давайте манго, добре?
Ну, там кісточка. Давайте.
О, розкажіть, будь ласка, там же ж кісточка така велика, да?
Отак.
Ну, що з нею робить?
Да, тут велика кісточка. А, з нею нічого не робить. А з куркою?
Да.
Я думала, з кісточкою.
Ні, з кісточкою, з кісточкою.
А, отак, нарізайте отакими, да, і шматочками, і все.
Да-да-да, ага, да-да, я зрозумів.
Так, манго треба обирати, щоб воно було, ну, це не дуже таке, звісно, соковите, але обирати треба по шкірці.
А як обирати?
Якщо шкірка така гладка, червона, блискуча і не, там, я не знаю, нема пошкоджень, і вона має бути все ж таки, коли ви натискаєте, пружна і м'яка.
Червона.
Тоді це значить, що манго стигле і смачне.
Угу. У мене знайома так чоловіка вибирала, якщо чесно.
Да.
<laughs> Вона його натискала.
Натискала, натискала, донатискалася, да?
<laughs> Так.
Так, добре, тоді я беру
Ага.
Так, це є.
манго.
Цибуля нарізана.
Супер.
Але зараз ще один лайфхак, це правда чи ні?
Ідеально. Ще...
Що треба, якщо йде оцей сік, який визиває в тебе сльози, що треба це все сполоснути просто водою.
А ну, скажіть. Я не знаю, я всі лайфхаки перепробувала, але, знаєте, нічого не допомагає.
Що не допомагає?
Хтось навіть кришку від каструлі надягає на обличчя через капюшон.
Серйозно? А мені допомагає, все.
Кажуть, що допомагає.
Окуляри треба, знаєте, такі з трубкою, ласти одягати, маску.
<laughs> А за цей час стільки було лайфхаків, що я не... Жуйку ще, кажуть, треба.
Жуйку жувати?
Да, жуйку треба під час
Що?
Це, до речі,
того, коли ви нарізаєте цибулю, треба жувати жуйку, і тоді ви не будете плакати.
дуже крутий лайфхак, коли ви їдете в
Перший раз чую.
Да-да-да.
машині, ви засинаєте, треба щось жувати. Візьміть жуйку і жуйте просто жуйку, коли ви куняєте.
Ага. Бачите?
Угу.
О, а для мене це теж тепер лайфхак.
А якщо ви зранку жуєте жуйку після вчорашнього вечора і за
Я тепер теж буду знати.
Що з цибулею?
кермом, то це ще інше.
Так, з цибулею, супер, цибуля. Тепер сюди томати. Давайте ми один томат окремо дамо.
Туди ж?
Зараз зробимо сальсу.
Віталіна, ми ставимо вже на комфорочку?
Да. Давайте трошечки масла.
Ми що, смажимо, чи це ми просто будемо перемішувати?
Ні, це буде сальса томатів з цибулею.
Все, я доріжу вже.
А,
Да.
Тут уже ясно.
Супер.
все. Ну це ж теж історія кубиками, да?
У мене руки від цибулі.
Да, така сама, тільки більш мілко, якщо можна, то тонесенько так, томати.
А.
Все, зараз нагріваємо.
Так, а скажіть, будь ласка, у нас сьогодні їстівна тарілка з лавашу.
Так.
А з чого взагалі ще можна їстівного, що немаловажно, зробити тарілку?
Давайте. З м'яса можна зробити тарілку?
З м'яса.
Можна зробити з бікону, взагалі.
Бікону можна зробити?
Так, і от по такому ж самому принципу, як ми робили зараз, просто ви в таку ж саму форму викладаєте не лаваш, а м'ясо, і тоді бікон.
А, він запікає.
Викладаєте, да, отак, він запікається, і тоді ви отримуєте тарілочку з бікону. Це теж дуже популярно. А взагалі, знаєте, що зараз дуже популярно все їстівне. Є горнятки такі для кави, вони, правда, робляться з печива, і тоді воно більш щільне, більш товсте.
Чекайте. В мене в дитинстві були тарталетки, вони. Я не знаю, чи воно це є.
О, бачите?
І вони вже були готові.
Отака маленька штучка, і ти прям з'їдаєш звідти.
Да-да-да-да-да-да-да. Воно схоже.
Да-да-да, воно щось схоже на це, але це таке гарнятко, туди заливаєте каву, воно ще може бути змащене шоколадом всередині, щоб не потекло.
Цей салат там з чесником був із плавленим сирочком, він називався
Ой.
Да-да-да.
«Смерть фашизма».
Ой, а у нас їжачок.
У вас їжачок?
О, бачите?
Да, з тарталеток, да.
У нас називається їжачок, білочка.
Англійською мовою, до речі, це називається finger food, тому що ти пальцями можеш брати цю їжу. От finger food.
Оцей сирочок?
Ну ні, ну взагалі всі ці маленькі таке в тарталеточках.
Ага. Це те, що типу аперитива і такого.
А, ну да.
Так, він називається просто в цілому finger food.
Так, а давайте, я дивлюся, що ви вже смажите
Пальчики.
Так, все.
курку. Що по спеціям? Бо я знаю, що всі кухарі люблять якісь спеції, щось додати.
По спеціям нам треба. У нас сьогодні тут буде тільки трошечки солі буде, зовсім трошечки, тому що у нас до курки буде додаватися в основному це кисло-солодкий соус, на ньому ми і будемо робити акцент.
Чи це все аскетично? Кисло-солодкий соус.
Тому сьогодні саме кисло-солодкий
Угу.
Угу.
соус є основний спецією нашої курки.
Так, що казати, помідори готові. Що я...
Помідори готові, супер. Тепер кінзу ще так само нарізати.
Кінзу також.
Угу.
Да.
Угу.
А, ще нам цей же ж треба.
І авокадо. Так само можна авокадо нарізати, да.
Авокадоч. Авокадоч.
З приводу авокадо теж питання. Як вибрати авокадо?
Ой, авокадо це, звичайно, легше обрати, ніж манго, бо манго складніше обрати.
Так.
Авокадо теж має бути таким більш-менш м'яким, пружним, але ще такий класний є лайфхак, там, де є наверху така, як це називається, пиптичок, да.
Пиптичок.
Якщо він відходить і він там зелений, значить авокадо стигле і зелене всередині, тобто не зіпсоване.
Тобто відколупати треба?
Якщо ви, да, відколупати, якщо ви відколупуєте той піптичок і ви бачите там, що воно чорне, це значить, що воно зіпсоване, да, і краще <laughs> не треба, да.
Ага. То це Трамп. Це не можна це обирати. Чули, американці, не обирайте.
Краще не беріть. Таке. <laughs> Ну, таке я не чула, звісно, тепер буду теж знати.
<laughs> Ну, це наші українські ноу-хау на міжнародній арені.
Ой, чекай.
Отже,
Да, це кінза.
що?
Це кінза, так.
Ну,
Юра, то треба не їсти, а готувати.
а ти знаєш?
Теж нарізати так мілко до цибулі з томатів.
Ой, ми зараз зробимо.
Зараз ми туди ще додамо до цибулі томату сік лайму і трошечки олії. І це називається сальса.
Да, і будемо танцювати.
О, да, до речі.
Не
Томатів, так.
Да, будемо танцювати.
їсти, а танцювати.
І можна потім танцювати.
Buongiorno, signore e signori, benvenuto в ранкове шоу «Прокидайся», наша кулінарна рубрика.
Так.
Ти будеш казати, я буду жестику.
<laughs> Отак от. Bellissimo, bellissimo. Так, ви дуже вчасно приєдналися до нас, тому що сьогодні кулінарна блогерка і богиня випічки Віталіна Мкртчян вчить нас перетворити звичайний лаваш на справжню тарілку їстівну.
Біжу, біжу, біжу.
Лаваш бол це називається. Зараз десь перевернувся один хас, тому що він чує слово лаваш і м'ясо, і він отак от, його прям трусить, він як наркоман.
Да. Отже, а щоб приготувати лаваш бол в домашніх умовах, вам знадобиться лаваш, що логічно, куряче філе, томати, манго, червона цибуля, кінза, лайм, авокадо та кисло-солодкий соус. Тут як вам за смаком, як вам хочеться.
Так, значить, давайте ми розкажемо, що ми зробили в першій частині нашої кулінарної рубрики.
Так.
Ми запекли лаваш.
Лаваш, Так, ми запекли лаваш, зробили з неї тарілочку таку, як мисочку.
Да. Зробили корзинку. Тарілочку.
Так. Да, воно таке гаряченьке.
Ой, я зараз ламаю його.
<laughs> Ні.
Так.
Так, тепер ми маємо її начинити всім взагалі. Ви можете начиняти всім, чим вам захочеться, все, що ви полюбляєте, навіть просто є яйце, там болус, збираєте
Угу.
Все, що в холодильнику є, це може бути, да.
собі на сніданок. Да, на сніданок собі збираєте, все, що ви полюбляєте.
Тарілочка, з якої ви будете просто руцями своїми їсти. Це що?
Сьогодні у нас буде курочка в кисло-солодкому, манго, авокадо і сальса з томатів.
Якщо ми побачимо людей в маршрутці Богдан, які завтра їдуть разом із водієм і в ручках тримають запечений лаваш, ми будемо знати, що вони дивляться ранкове шоу «Прокидайся».
Да.
До речі, так. Але довго воно, звісно, не вистоїть, маршрутки воно не проїде, бо якщо ми вже будемо начиняти, і вона розмокне, тому треба
Треба швидесенько їсти.
А в якому порядку зараз це викладати?
швидесенько їсти. Да. Це та страва.
Де м'ясо, сальса в нас знизу, зверху.
Можемо просто викласти все як боул саме частинами, і потім вже курку. То я просто хочу ще трошечки її обсмажити, і, в принципі, все готово. Можемо спочатку сальсу давайте трошечки.
Давайте. Куди? На бік десь?
От давай, да, на бік давайте, да.
Так.
Красота, я не знаю.
Ага.
Можна ще чуть-чуть.
Я вже потьок.
Да, давайте ще чуть. А потім перемішати можна і все.
А,
Так.
Так, тепер трошечки
сальса.
Ми цибулі сюди кинули, бо ми людей не любимо.
авокадо.
Нічого страшного, мені,
<laughs>
<laughs> Нам з ними.
до речі, йти до стоматолога, так що нормально.
Трошечки авокадо.
Хай знає, як мені боляче робити.
А що з манго?
Так, авокадо. Так само сюди давайте.
А просто, а ми солили манго і авокадо?
Якусь частину сюди.
Не солили і не треба.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ми присолили сальсу нашу.
Угу. Так, а що з кінзой?
Так, і тепер у нас... Зараз це буде, да, на прикрасу.
Це в кінці буде. А, тепер курочка.
Да, зараз курочка.
Що нам треба?
Так, ложечка нам треба.
Так, викладаємо курочку.
Так.
Ну, це дуже інтересно.
Інтересно?
А який соус ще можна використовувати? Якщо нема соусу.
Взагалі можна якийсь сметанковий. Якщо хтось їсть майонез, то можна майонез. Взагалі можна і домашній зробити майонез і туди додати. Я просто не дуже...
Борщ можна заливати в лаваш?
Ні, не можна, бо борщ...
Чому? А я б залив би. А я б залив би.
<laughs> Бо, знаєте, якщо б це була булочка або хліб, то борщ витримає, хліб витримає булочку, ну таку от
Ага.
Ну що?
товстеньку, або лаваш тоненький ні.
Я
Ну, шкварчить.
Так, все, в принципі.
вибачаюсь, але просто мені слина мішає говорити.
Не, їж.
Так, зараз ми прикрасимо.
Заважає. Я так розумію, що ложки нам потрібні.
Да, і тепер...
Пуни.
Спуни? А що?
Спуни.
Ми ложкою будемо їсти?
Чи виделкою?
Ні, давайте, знаєте як, будемо надламувати, тарілочкою будемо їсти.
Чи виделкою? А!
Без віделок, без ложок.
Все, нема.
Надламуємо.
Не треба. Це, знаєте, як в ресторані. Ну вже, якщо впадло, можна не...
Шеф-кухар.
Да, продасться.
Це я для себе. То просто, знаєте, яка штука. Зараз буде після того якийсь сюжетик, якийсь
То на обід.
Можна ще трошечки саль?
сюжетик, а ми з Вовкою тут продовжимо.
Це називається в Мексиці начос, якщо не помиляюсь.
Да, чіпса.
Да? Такі чипси.
Це наче чіпса, такоси, начоси, да, це все от те саме.
Значить, а оці чіпси такос.
Просто воно робиться з кукурузного борошна, а це...
А зимові начос, знаєте, як називається?
Ні.
Начосос.
Ну!
От такі жарти у нас зранку.
А? Так.
З вами можна багато всього дізнатися.
Бум. Бум.
Тепер надламуємо.
Давайте беремо. А ну покажіть. Ага, отак.
Отак.
І беремо трошечки сальси, манго,
Надламуємо.
А.
отак, курки, і ну, можемо допомагати руцями, авокадо, всього потрошечки нагрібаємо, да, і
Руцями. Ага. Так, беремо. Нагрібаємо. Нагрібаємо
М'яско візьми.
смакуємо.
всього потрошечки і м'яско.
М'яско.
О!
Да.
Давайте на раз, два, три.
Чекай,
Давайте.
Да?
чекай, в мене м'ясо розвалило.
Але воно смачне вже.
Давай. Ну, ми піднімаємо ці начос.
Піднімаємо чи це за тих, хто зранку любить дуже смачно поїсти.
Ой, кисло-солодке. Боже, сальса. Хрумтить, як в мене кісточки зранку.
А я дивлюся, що цей кисло-солодкий соус, він дає таку пікантність дуже інтересно. Дуже смачно.
І сальса у вас вийшла теж дуже смачна. Бачите?
Да, до речі.
Дякую. Тому що мені допомагав Вова. Вова заправляв її.
Ой.
Вова перемішував, він віддав свою енергетику.
А як? <laughs> Да.
Ви взагалі, хлопці, молодці.
Боже, це було смачно. Дуже-дуже смачно. Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом із нами. Спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.